Друзі, моє вітання. Ще один Hyundai Kona, брат-близнюк від попереднього. Але тут у нас пробігу менше 40 тисяч кілометрів, попередній у нас був 69. В принципі, все-все-все те ж саме, сірий колір. Машинка привезена з Німеччини, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Офігенський стан, машинку тільки ось забрали з комплексної мийки. Ніяких вм'ятин, ніяких царапинок, ніяких, скажімо так, дефектів ні по кузову, ні технічно немає. Маємо задні парктроніки, камера заднього руху. Стан бомбезний, дивіться, резина Michelin, передні, задні, ще оригінальна, ще рідна резина. Передня така міліметра 3-4 ще є, на сезон точно вистачить. Ну, резина відповідає пробігу. Але якби я їздив, то я би її вже стер би просто в ноль за 40 тисяч. Тому, швидше за все, хтось їздив дуже акуратно. Ось такі у нас шильдики з німецьким прапорцем. Коли автомобіль приїжджає з Німеччини, вони ось такі от шильдики там цепляють. Це у нас Kona 39 кВт, запас ходу 300-330 км. Безключовий доступ. Давайте зараз ще відкриємо підкапотку, покажемо. У нас там, до речі, тепловий насос є. Скажу так, хто шукає обов'язково з тепловим, моя думка, є, то класно, нема, то й добре. Якось так. По портам зарядки у нас Type 2 для домашньої розетки, зарядочки і CCS для швидкої. Приймає до 60 кВт на годину. По оптиці у нас лінзовані галогенки. Зверху у нас LED денні ходові вогні. Дисочки 17. Колір, до речі, дуже класно виглядає. Це мій улюблений колір по конам. Він сірий такий, як ґрунт, але в металіку виглядає дуже так незвичайно. Так, по комплектації. У нас хороша середня комплектація. У нас преміальна акустика KRELL. Далі склопідіймачі, блокування дверей, блокування задніх вікон, електрорегулювання дзеркал та підігрівчики дзеркал. Є мікроліфт водійського сидіння, є утримання в полосі, вона поворот повністю сама пройде. Пробіг 40 805 кілометрів. Під кермом у нас є кнопочки для рекуперації, є режими рекуперації, плюс-мінус.
Це вже в ходу. Датчики дощу, датчики світла, шкіряне кермо. Також є у нас підігріви сидінь передніх, є підігрів керма, є вибір режиму руху, парктроніки, автохолд. Автохолд – це коли ви на світлофорі зупинились, ногу з педалі тормоза прибрали, він декілька секунд буде ще стояти на тормозі. Електронне стоянкове гальмо, є камера заднього руху. До речі, великий екран, коли акустика KRELL йде, йде великий екран. Клімат-контроль, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Коротше, тут для комфортного використання, в принципі, є все. Акустика KRELL – це вже плюс, вона грає реально офігенсько в порівнянні зі штаткою. Ззаду у нас тонування. Хороший хайний салончик. Підлокітник ззаді, до речі. Так, пішли до багажника. Що у нас в багажнику? В багажнику у нас є компресор, клей, подовжувач і домашня зарядочка для під звичайну вилку. Ось вона. Хоба. Для електромобілів саме найкраще — це коли заряджають їх з домашньої розетки. Багажник не зачовганий, гарненький, пластик ок. Покажу, як виглядає салончик, в якому він стані. Бачите, підлокітник є. Можна його при бажанні прибрати. Стан, я б сказав би, 10 з 10. Що ж, цей автомобіль готовий до будь-яких ваших перевірок. Давайте ще VIN-код вкажу, бо за попередньою іконою я забувся показати VIN-код. Але він у нас є на сайті. Можете скрін зробити або записати, нажати паузу. Машинки, всі наші автомобілі є на сайті vincar.com. Посилання залишаю отам от внизу, в коментарях та в описі. Більше фотографій на сайті. Також всі наші пропозиції ви можете побачити теж на сайті, або підписатися в телеграм-канал для того, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В тиждень викуповуємо від 20 до 40 автомобілів. Ціни розраховані повністю під ключ. Тому давайте підписочку в телеграм, будете отримувати самі свіжі пропозиції. Публікуємо нові автомобілі щосереди. Мається на увазі, які тільки от-от викупили в Європі, їх зразу публікуємо саме по середам.
А ті, що вже в Вінниці, то, скажімо так, по надходженню, бо приїжджають в різний час і кожна машинка якусь передпродажну підготовку проходить, тому все індивідуально. Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону мій внизу є, мене звати Владислав. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.